На Рівненщині набирають нових поліцейських. Цього разу є 23 вакансії, серед них 15 слідчих і 7 дільничих. Аби пройти умови конкурсу, потрібно для початку заповнити електронну анкету, розповів на прес-конференції начальник поліції Рівненщини Сергій Князєв. Також будуть звертати увагу на фізичну підготовку та наявність вищої освіти.
Конкурс проходить буде декілька етапів. Тестування. Тестування буде нести собі знання законодавчої бази, професійний тест. На загальні здібності та навички, тест загальних навичок, особистісних характеристик, це психологічний тест. Потім перевірка рівня фізичної підготовки, потім співбесіда. За результатами всіх етапів конкурсу поліцейська комісія складе рейтинг кандидатів, рекомендованих до служби поліції.
Заяви конкурсантів приймаються до 29 вересня. Під час навчання кандидати будуть отримувати стипендію, а тим, хто пройде конкурс, пропонують хорошу зарплату. Дільничим від 6 тисяч гривень, слідчим від 10.
Після того, коли кандидати будуть прийняті, пройдуть весь конкурс, закінчать конкурс і будуть призначені, вони будуть проходити обов'язкове 4- або 6-місячне навчання в спеціальному навчальному підрозділі, який визначить нам Національна поліція. Цей весь час буде зарахований стаж роботи, а також вони будуть отримувати стипендію.
Проводити набір до лав поліції буде новостворена комісія, яку очолює начальник патрульної поліції Сергій Мерчук. Секретарем комісії обрали відому рівненську журналістку Анну Махно. До речі, запропонував її на цю посаду Сергій Князєв.
Члени комісії: полковник служби цивільного захисту Михальчук Ігор Леонідович, Багамедов Валерій Расулович, це голова громадської організації учасників бойових дій АТО на Здолбунівщині, і Варивода Євген Юрійович, директор товарної біржі «Lexus Forum», представник громадськості, який обраний Рівненською обласною радою.
Важливим нюансом є і те, каже Сергій Князєв, що кандидати, які пройдуть відбір, зможуть працювати в своєму регіоні. Тобто, порівняно з патрульною поліцією, обов'язкове проживання в Рівному не потрібне. Зоряна Жильчук, Іван Комар у ритмі подій.